Адміністрація супермаркету «Наш край» неодноразово надавала допомогу учасникам АТО. З перших військових днів на сході країни у магазині розміщення скринька для збору коштів та корзинка для продуктів харчування військовослужбовцям, які покупці ніколи не оминуть. Хто залишить для бійців пачечку чаю, хтось пакунок гречки, печива, баночку консерви чи пляшечку води. Кожен житель нашого району не байдужий до подій, що відбуваються в державі, і намагається допомогти, аби якнайшвидше наблизити спокій та мир на нашій українській землі. У масляний тиждень керівництво супермаркету «Наш край» організувало акцію «Купуй млинці, підтримай армію». На вулиці біля магазину перехожі мали можливість поласувати млинцями з різноманітною начинкою. А виручені кошти за млинці, як відзначила адміністратор супермаркету Ірина Пашинська, підуть на підтримку хлопців, котрі захищають країну від агресора.
Так як напередодні свята Масляни ми напекли млинців, е, пропонуємо з яблучками, з сиром, з маком. І всі кошти, які будуть е, вилучені з продукції, е, яку організував «Наш край», таку акцію, піде на підтримки нашої армії, нашим хлопцям, які там служать, щоб повертались живими, щоб е, знали, що ми за них переживаємо і стремимося до того, щоб був мир.
Хтось підходив лише поцікавитися, скільки коштують млинці, а дехто, побачивши, що це акція в підтримку наших хлопців, залюбки купував відразу декілька млинців. А хтось скаржився на ціну, мовляв, що дорого. А чи не занадто дорого своїм життям платять наші герої за наше з вами спокійне та мирне життя? Сьогодні вторгували вісімсот гривень. Кошти будуть передані на потреби військовослужбовцям.